Добираємось до нашого салону від метро «Університет». Ми спускаємося у підземний перехід, і тут ми повертаємо ліворуч. Далі ми по прямій проходимо ось таку стометровочку і впираємося у вулицю Богдана Хмельницького. Тут ми знову повертаємо ліворуч і переходимо на іншу сторону вулиці. Знову ліворуч, і ми вже майже у цілі, ще трошки. А поки йдемо, насолоджуємося однією з найгарніших вулиць Києва. Далі, коли ми доходимо до City Hotel, бачимо вивіску, і тут ми йдемо прямо до шлагбауму. Тут ми бачимо номер будинку п'ятдесят вісім А. Так, ми вже майже прийшли, йдемо наліво вздовж будиночку, аж поки не дійдемо до вивіски нашого салону. Тут ви просто дзвоните у дзвіночок, і це означає, що вже за мить ви станете власницею зачіски вашої мрії.